Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні на нас чекає дуже незвичайне музичне заняття. Разом з вами ми познайомимось з деякими музичними термінами, а потім послухаємо, як вони звучать англійською мовою. Ви готові? Тож уважно слухайте слова та повторюйте їх разом зі мною. А почнемо ми з вами із слова музика. По-англійськи воно звучить так. Music.
Music.
Цікаво, а як же звучить по-англійськи слово нота? Note.
Note.
А зараз ми з вами почуємо, як по-англійськи звучить слово пісня. Song.
Song.
Молодці, малята! А зараз ми з вами послухаємо пісню. Вона буде звучати на англійській мові. А пісня ця розповість про те, як весело та гарно вивчати англійську мову. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька починається.
Англійську вчити — це весело й круто. Слова як намисто з'єднуємо всюди. Hello, goodbye, початок для гри, слова мов магія, дивись, як вони. Вчимо разом, разом співаємо, нові слова легко запам'ятаємо. Cat це кіт, dog це пес, вчимо англійську, разом у нас прогрес. Sun це сонце, а sky це небо. Трохи зусиль і все, що нам треба. Apple це яблуко, tree це дерево, мова як гра, чудове це звернення. Вчимо разом, разом співаємо, нові слова легко запам'ятаємо. Cat це кіт, dog це пес, вчимо англійську, разом у нас прогрес.
Мова як ключ до великого світу, відкриє для нас неймовірну планету. Слова — це чарівні двері вперед, англійська шлях у щасливий сюжет. Вчимо разом, разом співаємо, нові слова легко запам'ятаємо. Cat це кіт, dog це пес, вчимо англійську, разом у нас прогрес.
Малята, навчайтеся, вивчайте англійську мову, будьте веселими, розумними, кмітливими та щасливими. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!